Всім привіт! Сьогодні у нас з вами перше стретчинг тренування для верхньої частини тіла. Стретчинг нам допоможе розтягнути м'язи, побороти зажими. Також він допоможе нам побороти кріпатуру, яка з'явилась від початку наших тренувань. Та й в цілому ваше самопочуття покращиться, оскільки ми відновимо нормальне кровопостачання м'язів та деяких органів. Поїхали. Ми сідаємо у зручне положення, мені зручно сидячи ось так. Ми беремо правою рукою за протилежну скроню, тобто за ліву, і на видиху тягнемо вушком до плеча. Один, два, максимально розслабляємось, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Плавно відпускаємо, змінюємо сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Плавно відпускаємо. Далі складаємо ручки в замок, кладемо на потилицю і наближаємо підборіддя до верхньої частини грудної клітки. На видиху розслабляємось. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Плавно відпускаємо. Далі ми виконуємо повороти голови вліво і вправо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Далі ми виконуємо, виконуємо Далі ми виконуємо колові рухи, але оскільки це неприродній рух головою назад, то ми пропускаємо цю частину амплітуди. Тобто малюємо напівколо з правого боку через низ вліво і з лівого через низ вправо. На видиху максимально розслабляючись. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Далі так само складаємо руки в замок, кладемо на потилицю, робимо вдих і на видиху грудний відділ спини ми штовхаємо назад. Зараз я сяду боком, щоб вам було краще видно. Вдих і грудний відділ назад на видиху. Один, вдих, видих. Два, Три, чотири, п'ять. Тепер вдих і усю спинку разом із поперековим відділом назад. На видиху один, два, три, чотири і п'ять. Далі в цьому ж положенні ми виконуємо нахили в сторону вліву і вправо, так само максимально розтягуючи бокову частинку. Вдих, нахил, один, в іншу сторону, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі верхню ручку вирівнюємо, трошки збільшуємо амплітуду. Один, в іншу сторону. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер максимально розтягуємось в сторону. І коли відчуваєте, що дійшли до максимуму, провертаємо тіло і ще трошки витягуємось вперед. Може хруснути в поперековій частині, це нормально. Нахил. Коли до максимуму розтягнулись, провернулись вперед. Один. Іншу сторону. Видих до максимуму і проворот. Два, три, чотири, п'ять. І останній. І шість.
Далі так само у положенні сидячи ми складаємо руки в замок, кладемо на потилицю і виконуємо повороти корпусу вправо і вліво. Видих один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Далі ми стаємо в положення стоячи на четвереньках. Долоні у нас рівно під плечима, а коліно рівно під лінією тазу. Нам потрібно звести лопатки і округлити верх спинки. Видих і вдих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Далі ставимо колінка трошки ширше і так само усією спинкою. Животиком вниз і звести лопатки і округляємо наверх, трошки підкручуючи таз. Видих і вдих. Один, видих, вдих. Два, три, чотири і п'ять. Далі ми сідаємо сідницями на п'яточки, животиком лягаємо на стегна і пальчиками рухаємось вперед, витягуючи ось цю верхню частинку. Тут у нас найширший м'яз спини, круглі м'язи. І крокуємо пальцями, витягуючи, витягуючи спинку, на видиху, розслаблено. І коли відчуваєте, що дійшли до максимуму, виконуємо перекат, лягаємо на стегна і тягнемось потилицею до сідниць. Перекат назад у вихідне положення. І знову пішли пальчиками вперед. Одна, інша, одна, інша. Дійшли до максимуму, перекат. І тягнемось потилицею до сідниць. Знов перекат назад. Останній раз пальчиками вперед.
Перекат і потилицею до сідниці. Плавно піднімаємось у положення, стоячи на четвереньках. Одну долоньку ставимо трошки далі, іншу руку тильною стороною долоні кладемо на карімат і таким е, стаємо в положення на четвереньки. Одну долоньку ставимо трошки вперед, іншу повертаємо тильною стороною і, скручуючись, долоня у нас так ковзає по підлозі в одну сторону, так само в іншу. Максимально закручуємо поперекову частинку, там так само може трошки хруснути, це нормально. Якщо вам вдається, ви можете скручуватись і повністю лягти на плечико, а другу ручку піднімаємо вверх, ніби годинничок. Обережно у вихідне положення. Друга ручка. І ще один раз на кожну сторону. Кому вдається годинничок, кому ні, просто ковзаємо, пауза, у вихідне положення, пауза, у вихідне положення. Далі займаємо положення, стоячи на колінах, сідниці в нас сидять на п'яточках, руки складаємо в замок за спинку і піднімаємо вверх. Один, тільки не дергаючи, а так повільно, плавно на видиху. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Далі складаємо ручки в замок. Перед собою кругла спинка, відпустили, звели лопатки. В замок кругла спинка, відпустили, звели лопатки. Кругла спинка, звели лопатки. Кругла і звели лопатки. Далі, натискаючи на лікоть, наближаємо біцепс до нашої грудної частинки. Тут у нас розтягується плечова частина та трошки трицепс.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінюємо ручку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І далі так само за голову, натискаючи на лікоть. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Поміняли ручку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Відпускаємо. Далі ми займаємо положення випаду. Складаємо руки перед собою. На видиху розкриваємось і виконуємо нахил, розтягуючи ось цю бокову частинку у вихідне положення і закриваємо. Це у нас один, видих, нахил, назад і вдих. Два, три, чотири. І останній видих. І у вихідне положення. П'ять. Далі змінюємо ножку. І так само на другу сторону. Видих, нахил і у вихідне положення. Один, два, три, чотири. І останній.
І п'ять. Далі ми займаємо положення стоячи, колінка трошки зігнуті, спираємось долонями у коліно. На видиху розслабляємось всією спинкою, тягнемось вниз і на вдиху всю спинку вверх. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. І останній видих і вдих. Далі ми займаємо положення стоячи, одну руку кладемо на таз, а іншою виконуємо пружинячі нахили в сторону. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Іншу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Ось і все, наше міні-стрейчинг тренування для верхньої частини тіла завершено. Я бажаю тобі гарного дня.